Всім доброго ранку, слава Україні! Як бачите, я вже з пішньою. І ми знайшли перший лід. Причому, здається мені, що... О, ви бачите, все, вийшли. Вже тут навіть якісь луночки, ополонки присутні. Бачите, ось зі мною сьогодні Віталій.
Зараз він сказав, що оптимістично, але перевіримо.
Да. Да, да, він одразу з балансира починає. О, бачите, навіть рибачок там є. Нічого собі, ну супер. Вже ми на лід вийшли, це вже означає, що риболовля наша состоялась і відкриття состоялось. Ви бачите, скільки лунок? Тобто тут точно є риба. Якщо, якщо тут, це, мабуть, вчорашній. Да, зараз будемо, зараз будемо пробувати. Дивіться, дивіться, прям такі п'ятнами набито і рибачок вже сидить.
Я пішов бити.
Да, все, приступаємо. Віталій буде на балансір поки що, а я буду на безмотилку пробувати. Да, ну лід такий, я скажу, що сантиметрів п'ять, мабуть, да?
Да, уже п'ять сто
Угу. Десь до п'яти, чотири-п'ять. Але скажу,
Ти бачиш, що за ніч, за ніч три-чотири сантиметри намерзло за ніч. Це ж вчора були лунки.
скажу одразу, що ми під'їхали до трошки більшого озера спочатку, і там ми вийти не змогли.
Ну, протока.
Да, там гуляє вода і лід значно тонкіший. Так, з чого, з чого будемо починати? Я з собою взяв. У мене також є балансир, но я все ж таки, мабуть, ось бачите, в мене є ось така вудка з металевим ківочком і з лісоткою. І є, я, мабуть, оцю візьму спочатку. Є така балалаєчка з лавсановим кивком і паяна уралка. Вона у мене по першому льду завжди гарно працює. Що зараз її, мабуть, з неї я і почну. Так, зараз зранку повинен окуньок хоч якось відзиватись. Подивимося, яка глибина. Скільки тут? Два метри чи менше?
Ну, що мені, що мені подобається, що непрозорий лід. Бо знаєте, буває, коли... А, глибина невелика тут. Десь метр може. О, якась трава чи що це таке.
Я думаю, що трава є.
О, була покльовка. Це кажуть, що коли з човна лоп, бачите, знову.
Опа, була покльовка, да, бачу.
Знову, але щось маленьке, мабуть. Коли з човна ловиш, кажуть, що на першому закиді погана прикмета. Ловити рибу. А тут як це рахувати? Ця примета працює на першій проводці чи як? О! О! Є! Все, перша рибка є! Хе-хе-хе! Супер! Можете мене привітати. Перший окунчик цього сезону спійманий. Да. Це взагалі, це просто свято. Коли перший вихід на лід, хоч і маленька рибка, але дуже, дуже і дуже приносить вона задоволення. Так, все, продовжуємо. Так. Бачите, така покльовочка була активна. Угу. Я думав, тут буде валити. Другий раз вже не хоче. Отаки бодренько спочатку. Нашли так швидко лід. Я думав, що ми будемо півдня їздити.
Так. Пішов.
Ну да, до речі, сьогодні обіцяють, обіцяють досить сильний вітер, і ми на такі великі простори.
Ще якісь є.
Ну і немає льоду нормального на великих просторах. Тому ми будемо по таким озерам. Якщо навіть переїдемо, то кудись теж на таку схожу водойму. Да, це цікаво, я чого ми вирішили їхати сьогодні. Це я в неділю дивився Фейсбук щось і побачив фотографію одної своєї знайомої. Бачите, знову покльовочка.
що вона з дитиною вийшла е, в парк на прогулянку і бачу, на задньому фоні на льду людина стоїть. Я дуже здивувався, бо, чесно кажучи, ну, не думав я, що вже є лід. Це в неділю було, це, а сьогодні вівторок у нас. Я написав під цим, під цією фотографією, написав, запитав її, що невже це вже сьогоднішнє фото і дійсно є лід, і на ньому стоїть людина. Вона пише, да, є лід. Це десь на Виноградарі. Якесь невеличке озеро. Ну і я вже тоді зізвонився з Віталієм. Кажу, що можна пробувати вже. І ми сьогодні таким чином виїхали і бачите, дійсно, де-не-де вже можна пробувати. Хоча зараз ще два дні обіцяють більш-менш морозну погодку. Що, побачив покльовочку, да? О, хе-хе. Супер. Бачите? Є рибка, є. Ну, хоча багато дуже холостих чогось. У мене теж, от бачите, той окушок засікся десь з третього разу. І тут в мене було вже дві чи три покльовки і холості. Цікаво, чи весь окунь тут такий маленький, може є більший. Це перший такий момент. А другий момент, м- теж цікаво, чи є інша риба взагалі тут. Ну, такий лід нормальний, цілком безопасний, я би вже сказав. Так, тут трошки далі від берега, може глибше. Ні, не глибше. Тобто глибини нема зовсім. Якось так цей чоловіче так. Я про, про те озеро спитався, а він якось <laughs> щось бурчав, не зовсім я зрозумів його. <laughs> Що там? Що там за риба і що там за озеро?
Може, він не хоче, щоб ми тут були.
Ух ти! Нічого собі, ви бачили, яка покльовка? Ну це прикол, загнув повністю. Да. Ну, якраз такий живчик. Живцовий розмір. Зараз. Ну, цей рибак, що сидить, ми до нього підходили, він каже, що, що тут і щука є, і він збирається ставити щуковки. Да, ну я вам скажу, такі покльовки. На мормишку так взагалі-то рідко клює. Це прям як, як судак клює на балансир, так. Такий удар. І, до речі, першого я теж так піймав. Ну, це означає, що окунь дуже активний. Треба тільки його знайти. Де він? Да, ну все одно класно. Бо, чесно кажучи, ми трішки після того, як не вийшли на першій водоймі, вже у нас трішки закралися сумніви. Що, може, нема ніде льоду? Ну, бачите, лід є. Ну, де він краще встав? Там, де немає течії, там, де рівень стабільний, і там, де мілко. Тобто глибина тут теж має значення, бо там, де глибше, там вода медленніше остиває і... О, бачите, тут глибше, тут десь сантиметрів на тридцять глибше. А, ну це для нас зовсім незнайома водойма. Тобто ми... Оп, бачите? Була покльовочка, знову така ж різка. О, і знову мімо. Це ж треба. Ну, мілка риба. Мілка риба, я думаю, в цьому. Пару маленьких піймали.
Ну, то вже результат.
Що?
То вже результат.
Ну, да, отакі.
Окунець.
Вам би підійшли.
То що ви викидаєте? На, на живця.
Ну, дайте щось, якусь банку, я буду складати, якщо. Куда? Він же ж на льду замерзнеть. Зараз, зараз принесуть тару, будемо рибаку ловити живців. Хоч якась користь буде від наших окунців, бо таких маленьких брати особо Що з ними робити? Ну, а які в них були саме більше окуні?
Ну є окунь триста грам, є пів кілограма.
А плітки нема?
Є, побачите, хороша є, але...
Є плітка, да? Ага. Коротше, тут вся риба є, я так зрозумів. Та, що і в Десні. О, бачите? Ось, підходить. <laughs> Та я покладу.
Да.
Опа. Є.
Красавець.
Матросик. Ну, так. Неактивної. Треба вмовляти, вмовляти треба. Ну, не на, не на кожній ополонці є покльовки. І більше одної рибки поки не вдається піймати. З одного місця треба переходити. І вся рибка така. Сугубо спортивна. Ха-ха, є!
Щучка тут.
А, да?
Прикинь.
Нічого собі. Бачите, у Віталія обрізало.
Обрізала.
Ну, чоловік, бачите, казав, що. А на балансір не схотіло. І що, було таке гарне, гарний супротив? Супротив, да? Ага. На мормишку, да? Хотілося спочатку побачити покльовку. Потім хотілося зловити рибку. А тепер хочеться вже крупну рибку. Ну, два обережних таких контакти. Оп! Знову. І мімо. І мімо, бачите? Да що ж таке? У мене є там менша уралочка. Зараз, може, я її поставлю. Тонкий лід. Зручно бити лунки швиденько. Не треба багато втрачати часу на це. Угу. Опа! Несіть.
Вон, я за...
Да. А, чи, чи так забирайте.
заберу зразу закину.
Бачите, якщо є, бере відразу. Но мені дивовижно, що тільки по одному. Більше одного не вдається піймати. Або йому щось, можливо, мормишка не дуже подобається моя. Або треба десь місце знайти більш краще. Ну, от, друзі, спробую, спробую на лісотку.
Іноді вона працює краще. Така в мене це чор, чорненька з яскравою, яскравим носиком. У мене є і інші кольори. Кольори. Зараз подивимося. Опа! Бачите, є на лісоточку. Берете ще?
Тобі закидаю. Хай стоїть!
Угу.
Жерлиця є, блядь.
Ні, ну а чо ні, звісно. Ось, бачите, лесотка теж спрацювала. Бачите. О, дивися, більшенький. Да. Є, є різний. А, може, може і так. Зараз зробити такий типу акваріума для цього окунька. Поки того рибака немає, щоб він жив. Бачите, буквально метр переходиш і вже є покльовка. А там, де піймав, більше вже не вдається його вмовити. Ну, бачите. О, Віталік!
Ну, я тобі кажу, хто його знає.
Да. Дивіться. Розмір збільшується. Це вже такий. Це вже такий гарнюня. Явно. Так що треба обережно. Ох. Бачите.
Хорошо, що ми знайшли лід, вийшли, побачили кльов, побачили рибу. Це вже для нас свято в будь-якому разі, тому що ждеш цього відкриття сезону весь рік і завжди воно дуже і дуже приємне, це відчуття. Хоча і здається, що риба маленька, снасті такі іграшкові, але хто в цьому розуміється, хто вже один раз відчує цей кайф від зимової риболовлі, тому вже не треба поясняти, що таке перший лід. Так, бачите, я вже думав, що знайшов крупного окуня, але тільки дві штучки зміг піймати. Ну, в будь-якому випадку сюди ми можемо повернутися. Опа! Є окунчик. На лісоточку, бачите. Працює. Е, ну, я би не сказав, що більше клювань, але краще реалізація, це сто відсотків, ніж на Уралку. Ну, все ж таки, гачок гамакацу. Гачок гамакацу дає дуже гарну ре- реалізацію клювань. А тут, о! Бачите, оце тут ці більшенькі окуньки. І так цікаво цей. Тобто піймав гарного окуня з цієї лунки, оставив її хвилин на п'ять, вже там не клювало. Прийшов по новій, одразу ж з першої, з першої проводки покльовка. Так що, бачите,
Він любить установу, пішов, потім знов можна прийти.
да, да. Тобто потім другий раз заходиш, це те ж саме, що як будто нова лунка.
Да.
О! Бачите, траву витягнув. Є там один маленький.
О, якраз я
Да. А тут дивіться, ну,
Ну,
це вел... Мені здається, що вже тільки опускаєш мормишку, він вже бачить. Він вже бачить ще до того, як ти почав грати, і вже підходить. Ось, бачите, робиться такий акваріум, і рибка в ньому живе. Бачите? Ну, можна його більше по розміру зробити.
Зараз фоточку зробимо. Ух ти! Вон, Віталік, бачиш, тут гарненькі тут в мене на ямці. Ну дивися. Дивись який.
Ні, ну добре.
Ну, тут вже це сто грамів є точно. Бачите, тут трішечки приямочок і тримається більш крупніший окунь. Все, дядьку, дякуємо. Да.
Зараз я рибу дитину заберу.
Да, щасливо. Ми ще, може, повернемось, да. Ну що, може, спробуємо переїхати. Бо мілкувата рибка тут, хоча, може, треба шукати. Може, знайдемо десь щось цікавіше. А як ні, то повернемось сюди. Тут, бачите, виходить вода на лід. Не зовсім це нам подобається. Це ми шукаємо якийсь ще варіант.